Я вже кілька разів бачив відео цього чувака, і часом він несе таку дичину, але цього разу, по-моєму, він влучив прямо в ціль. Чи ще хтось вважає божевільним те, що 1% найбагатших людей планети подвоїли свої статки за останні 5 років?
Does anybody else find it crazy that the top 1% of richest people on the planet have doubled their wealth in the last 5 years? And there's people who will with a straight face look at you and tell you that they think those people earned that money.
І при цьому є люди, які з серйозним обличчям подивляться вам в очі і скажуть, що, мовляв, ці мільярдери заробили свої гроші.
Like, no billionaire earns that money.
Жоден мільярдер не заробляє такі гроші.
$1 billion is $1,000 million dollars.
Мільярд доларів – це тисяча мільйонів.
There is nobody on the planet who could ever work or invent enough to be worth that much money.
Не існує людини, яка б могла відпрацювати або винайти щось настільки цінне, щоб чесно вартувати цих грошей.
They get that money by stealing from the workforce.
Вони отримують ці гроші, обкрадаючи робітників.
The top 1% have stolen $50 trillion in labor from the working class in the last 50 years.
1% найбагатших викрали 50 трильйонів доларів робочої сили у робітничого класу за останні 50 років.
They've done studies and proved it.
Це вже досліджено і доведено.
If labor and wages had kept up with productivity, the minimum wage would be 40-something dollars an hour.
Якби зарплати зростали разом із продуктивністю праці, мінімальна зарплата сьогодні була б понад 40 доларів за годину.
But they didn't do that on purpose, so that the top 1% could become billionaires while the working class and the poor can't afford food and groceries, let alone a house.
Але вони спеціально не дали цьому статися, щоб 1% став мільярдерами, а робітники та бідні не могли дозволити собі навіть продукти, не кажучи вже про житло.
That's why the rich keep getting richer.
Ось чому багаті стають ще багатшими.
It's not because they work a million times harder than you.
Не тому, що вони працюють у мільйон разів більше за вас, а тому, що вони вас, чорт забирай, грабують.
It's because they're ripping you the fuck off.